Підступний Антипко, добрі янголи, святий Миколай із подарунками. Сьогодні у Палаці культури «Мінерал» відбулися святкові ранки для калуських школярів.
Soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Soco, soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira. Soco, bate, bate, soco, soco, vira, vira, soco, bate, soco, vira, soco, bate, vira. Світ добрішим стане, ти повіриш в чудеса, навіть ангели відкриють небеса. Світ добрішим стане, переможемо ми зло. Тільки лиш врятує нас добро.
Свята для калуської дітвори під патронатом міського голови Калуша започаткували з минулого року. Ігор Матвійчук побажав школярам щедрого Миколая, який би приніс омріяні подарунки.
Сьогодні до нашого міста, до цієї святкової зали завітало гарне і тепле свято. Свято Святого Миколая. Свято, яке шанують і дорослі, і малечі. Шановні дітки, бажаю вам рости добрими, чесними, розумними і щасливими. На радість своїм батькам і на славу нашої держави України. Свято вас і гарних вам подаруночків!
Сьогодні святкову виставу відвідали близько півтисячі учнів пільгових категорій із калуських шкіл. Для них придбали подарунки на шістнадцять тисяч гривень. Ще понад сто тисяч гривень з міського бюджету допомогли Святому Миколаю привітати дошкільнят.
Сьогодні для дітей різних категорій, для дітей-сиріт, для дітей, позбавлених батьківського піклування, для дітей-інвалідів, для дітей-учасників антитерористичної операції та дітей, переселених із східних областей, зорганізовано таке свято. Подарунки придбано за кошти місцевого бюджету і загальна сума виділена суто на сьогоднішній захід більше шістнадцяти тисяч гривень. Крім того, до Дня Святого Миколая діти усіх дошкільних навчальних закладів отримують також подарунки, закуплені за кошти місцевого бюджету.
Разом із калуськими школярами нині святкували і гості із Новогродівки Донецької області. Напередодні у рамках співпраці між двома містами до Калуша завітали дев'ятеро школярів з Донеччини.
Вже другий день відмічаємо День Святого Миколая. Люди до нас дуже гарно відносяться, нам все подобається. Були в резиденції Святого Миколая, у хатинці, у парку Івана Франка. Наприклад, школа десята. Дуже велика школа, тисяча двісті чоловік майже навчається. У нас у місті немає таких великих школ. І дуже було цікаво їхні традиції, музеї ми були, дуже було все цікаво.
З минулого тижня у Палаці культури «Мінерал» діє резиденція Святого Миколая. Тож упродовж кількох днів діти щиро писали листи до святого. Прохання різноманітні – від уже звичних айфонів і конструкторів Лего до прохання про поповнення у сім'ї.